Привіт! Це AVATECH, і ми неймовірно круті у сфері освітлення ритейлу. Ви запитаєте, чи справді це працює? Наше рішення – це справжній вогонь. А ще у нас фантастична команда. О, Семене, ти найдосвідченіший у компанії. Скажи, за що ти любиш AVATECH? Круті проекти, гарна зарплата, молодь. Респект. А ще Семен чудово танцює. Ми реалізували понад тисячу проєктів різного масштабу. Наші головні пріоритети – швидкість і якість. Ми настільки захоплені ідеєю створення вашого освітлення, що не можемо відірватися від роботи. Досить витрачати час на очікування. У світі AVATECH все відбувається швидко. Ось ваша заявка. А вже за сорок вісім годин готовий проєкт. А, так. І ще три дні на постачання. Працюючи з вами, ми стаємо частиною вашої команди. Більше того, навіть після здачі проєкту ми залишаємося з вами. І це не жарт. Адже ми даємо п'ятирічну гарантію не лише на продукцію, а й на всю виконану роботу. Нам на весілля AVATECH подарував лампу. Так ось, вона досі працює. Правильно, довговічність, менше відходів, раціональне споживання. Тепер ви знаєте все. Ми компанія AVATECH. І знаєте що? Будьте ближче до світла.